2 дні ми не звітували. Ми зробили паузу, щоб відпочити від контенту. Відвідали столицю Грузії, прогулялись нічним Tbilisi. Це неабиякий контраст по відношенню до країни. Місто живе, люди гуляють і веселяться. Глянули на архітектуру старого Tbilisi, набережну, ресторанний квартал та подивились на протест проти теперішньої влади. І пішли відпочивати. Вранці вирушили далі, вивчати сільську і гірську місцевість. Сьогодні дощ і туман. Неподалік кордону з Південною Осетією зустріли незрозумілих озброєних людей в балаклавах, які зупиняли всі авто. Нас не зупинили, тому змінили маршрут на кемпінг біля чергового гірського озера. Дорога була, скажімо, нормальна. Доїхали до воріт, які встали на дорозі, за ними дорога до озера, крізь пасовище. Далі дорога змінилась. Промоїни, нахилені над дорогою від вологи гілки дерев і нереально слизька глина. Я бачив слизьку глину, але таку, як тут, ще ні. Повністю заблокована трансмісія, обидва мости і роздатка, і авто не рухається на схилі. Тому лебідка. Але дойти до дерева ще той виклик. Пробуємо. Просунулись на 3 метри. Тому подовжувач тросу і чіпляємо на 30 метрів далі.
Немає.
Звісно, вибрались.
Уху! Є!
Далі дорога стала кращою, але не глобально. В гірському потічку набрали води, щоб прийняти душ. Останні метри і нарешті доїхали до озера, де були ще місцеві рибалки.
Олег вже познайомився з місцевими. Я вже чую там hello, hello, ну, щось там вже нарішав. Ну, класно, це насправді кльово.
Туман розвіявся, там у нас якісь сусіди місцеві, димок іде. А ми отак от попід ліском.